Продається двоповерховий таунхаус з ремонтом у чудовій локації Бучі. Можливий продаж під всі державні програми. Зведений будинок із газоблоку, утеплений пінополістиролом 100 мм, фасад комбінований, штукатурка плюс облицювальна цегла. Таунхаус з загальною площею 102,6 метрів квадратних. Зроблено ремонт у світлих відтінках, на кухні встановлена вбудована кухня з технікою. По всьому першому поверху розведена тепла підлога, у спальнях другого поверху радіатори, встановлено газовий котел. 4 спальні, кухня-вітальня з виходом на задній двір, 2 санвузли. На другий поверх ведуть бетонні сходи, викладені плиткою. Можна додатково зробити вихід на горище та облаштувати для зберігання речей. Комунікації: газ, електрика 3 фази, 7 кВт. Водовідведення, об'ємний септик, вхідна вода, свердловина. Встановлено хвіртку та ворота. Місце паркування автомобіля та відмостка вимощені плиткою. Дуже велика прибудинкова територія, що дозволяє ставити ще декілька авто перед будинком. Відмінне розташування, знаходиться на вулиці Києво-Мироцькій, навколо приємний приватний сектор. Неподалік вся необхідна інфраструктура. Для запису на перегляд телефонуйте або пишіть за номером в описі.